Сьогодні в нас була дуже важка ніч, хвилювалися за себе, за своїх рідних, близьких, знайомих. Перекличка у Вайбері, там як ви, чи все у вас добре. Я ввечері випила магній, зараз п'ю його курсом, бо судоми замучили, і вже перед сном мелатонін, бо попередні ночі погано спала. Думаю, <laughs> може ж висплюсь. Як виявилося, сон відкладався на невизначений час. Все навколо гепало практично безперервно, більше двох годин це був жах. Було відчуття, що це не закінчиться ніколи, хоча я замітила, що нервувалася значно менше, ніж завжди в такі моменти. Ну, напевно, тому що я зараз ще й приймаю нервостабін. І валеріана, і пустирник та інші фітоскладові роблять свою справу. Весь цей час я була на зв'язку з донечкою, бо вона дуже хвилювалась за нас. І вже коли над містом кружляли останні мопеди, кажу їй, що може не буду відповідати, бо засну. А вона з подивом каже мені: ти взагалі як можеш заснути, коли навколо все це гепає? Ну, виявляється, то фітопрепарати діють так заспокійливо, і очі вже злипались самі, навіть попри хвилювання. Так що від душі рекомендую для підтримки нервової системи в ці складні часи нервостабін і магній від Рослина Карпат. А якщо ще й сон поганий, то і мелатонін. Пишіть мені в коментарях нерви і підберу комплекс саме для вас.